Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже нетиповий ремонт, але він буде, тому що це завдання від нашого головного інженера. А якщо завдання від головного інженера поставлено, його треба виконувати. Так от. Та-дам! Будемо рятувати бджілку. Бджілка трошки пострадала, у неї ніжки не ходять. Отаке. А повинна танцювати. Руці і так далі. Так, ну що, давайте вскриємо бджілочку. Я знаю, що переглядів буде майже нуль, але зніму відео в будь-якому випадку, тому що, а вдруг комусь буде корисно колись подібне чудо-юдо. Тим паче, головний інженер дуже наполягав, щоб ми зняли це відео. Інакше ніяк. Ну, а хто вважає, що відео корисним, то з вас подобаєчка. Так, походу тут треба ще й голову відкривати. Ех! Ну нічого. До речі, кому цікаво, в таких от кричащих іграшках скотчем заклеюйте. Звук стає в рази тихіше. Бо горлопанило воно так, що сусіди чули. А після заклеювання скотчем стало тихіше. Просто примітивно, але дієво. Так, ну що. Та-дам! Пацієнт. Що у пацієнта не то? А у пацієнта, походу, пластик шмат виламаний. Ось він. Так. Ось наш пацієнт, і ось у нього шмат пластику виламаний. Ось в цьому місці. От. Відповідно, оця частина, яка повинна крутитися, злітає. Так, ага, навпаки стояло, я щось ізвращаюсь. Ну що, в принципі, все просто, все ясно, все зрозуміло. Давайте зараз знайду шмат пластика. Тільки я от думаю, як його сюди примудрити, тому що оце, походу, не рухається, а це рухається. Хоча тут теж змазка є, може воно тут і плаває вгору вниз. А ну-ка. Зараз ми його подивимось. Акумулятори такі поставлю. У кого, до речі, є ідеї по подібним ремонтам, не купити нове. Купити нове — це зрозуміло. Дитина хоче саме цю іграшку. Так, то можете порадити. Мені вже цікаво самому. Так, ну, начебто ось так. Так, зараз як розсипеться все в руках.
Ну да, бачите, воно рухається повністю. А от тепер злетіло. А, ні, не злетіло, я думав, злетіло. Коротше, коли дитина сильно натискає, тут просто вискакує. То сюди треба щось придумати, щоб ця частина не вискакувала. Або, ні. Ну, можна, в принципі, було б наростити тут, кстати. Це був би варіант, воно б глибше туди заходило і тоді би точно не вискакувало. Мабуть, я пошукаю зараз шмат пластика, нарощу і далі подивимось. Так, ну що, завдяки пораді нашого головного інженера, от наш головний інженер сказав, що треба оце взяти, трошечки зрізати тут, потім наростити от таку от ще штучку, називається втулочка умовно. Всередину обов'язково закрутити на клей так само шуруп для фіксації, щоб не було тут, де перегиб, не зламалося. І, відповідно, воно буде працювати. Головний інженер попросив поставити тих, хто дивиться відео, вподобаєчку. Ще не вміє головний інженер. Головний інженер вміє казати, ай-яй-яй, якщо не поставити. Оце він вміє вже. <laughs> Так, а ну скажи всім. Добрий вечір, скажи. Привіт, привіт всім. Так? У нас вже вечір, тому добрий вечір. Так, головний інженер контроль збоку продовжує. А я, відповідно, буду збирати. Так, ну і відповідно довжину я поміряв. Ще раз ближче. Ось так от виглядає. Тобто, он, чуєте, каже, правильно все робиш. От тут от трошки зрізав. І сюди доростив і закрутив шуруп. На клей посадив так само. Ну що, давайте подивимося, що з цього вийшло. Тому що головний інженер вже вимагає. Каже, терміново мені на перевірку давайте. Терміново. Інакше я вам все тут зараз влаштую. Так, це у нас є. Не випадай. Які китайці збирають, цікаво. Все на весу. Так, вроді дроти не чіпляються. Ніде. Тут все окей. Тут банальна примітивна механіка. Так, зараз, зараз, зараз головний інженер, все буде. То, все буде, воно розсипається трошки. Так і треба на весу отак от збирати. Да, бджілка, бджілка, бджілка. Вон головний інженер каже, дайте мені мою бджілку вже нарешті.
А бджілку спочатку треба спробувати зібрати. Да, розбиралась вона легше. <laughs> Так, є. Мабуть, закріплю потім шуруп. Так, тепер тут дроти ніякі наче не чіпляються ніде. Бо переламаються. Так, ну, мабуть, цей теж всередину запущу. Зараз пінцетик. Опа. Ми не китайці, ми збираємо якісно для головного інженера. Так, і тут у нас ще очі рухаються, тому треба все зібрати. Так, по-моєму, я його зібрав навпаки. Ну да. <laughs> Трошки не туди. Буває. Вибачайте, головний інженер. Я виправляюсь. А то у неї шия була вивернута. Так, коротше, треба. Жесть незручно, але що поробиш. Вон, ходить головний інженер, каже, да ладно, незручно. А, стоять. Тут же жопка ще є. Отак. Я ж пам'ятаю, що шуруп один був тут. От, і закріпили на один. Поки. Так, закріпили на один, так. Головний інженер задоволений. Так, важливо в нашому ділі, в нашій справі, вірніше, що головний інженер задоволений, все інше дрібнички. Скільки часу пішло, скільки всього, неважливо. Важливо задоволення головного інженера. Це в нашому житті... О, очі випали. А чого вони випали? В нашому житті саме головне. Рухається, наче все окей. Да, китайська штука-дрюка, але, на жаль, на жаль, і ще раз на жаль, нашого виробництва інтерактивних таких іграшок я не знаходжу. Даю, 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 вже даю. Головний інженер вимагає іграшку, як чуєте. Тому треба терміново зібрати, але терміновість не завжди в даному випадку корисна. Чпок. Головне зараз наживити один шуруп, а далі вже піде проще справа. Даю, даю, даю. Так, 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 зараз, зараз, зараз. Зараз.
Закручуємо. І в кінці буде саме, як для мене це цікаве. Це в кінці. А саме цікаве в кінці у нас ось це. Це неповторна реакція головного інженера. Так що ось така у нас реакція головного інженера. Головний інженер каже: всім дякую за перегляд. Дякую за вподобаєчку. Окремо дякую за підписку. І що? І слава Україні! І до зустрічі! Підписуємося.